І всім привіт, з вами знову я, Кутяк. Сьогодні я влаштувався на підробіток лісорубом. Ось дивіться, скільки я дров вже нарубав. Вони нам знадобляться, тому що скоро вже зима і нам треба буде чимось, палити хати так.
Увага, увага!
Це...
Усі найближчі села. Наближається цунамі. Великий рівень води.
Оце так новина.
Захистіть села.
Так, треба бігом все робити, аби цього не сталося.
Увага, увага.
Захистити село. Так, селянин чув, наближається наводнення. Треба захистити село.
Цунамі?
Біжи до всіх, збирай всіх, готуйте гроші, будемо закупляти матеріали.
Треба рятувати село. Рятувати. Бігом.
Вже! Зрозумів мене?
Врятуй нас, ми тобі заплатимо, потрібно допомагати. Допоможи нам.
От і добре, давай біжи і роби там те, що треба, і все, попереджаю всіх.
Добре, гаразд, зараз все зроблю.
Так, а мені треба попередити ще деяких селян. І чув, о, привіт. Пам'ятаєш, тиждень назад говорили, що буде наводнення. Так от, вже офіційна інформація, тому біжи, збирай всіх селян і підготовлюйте матеріали і все, що є.
Да, пам'ятаю. Що, вже? Добре. Треба збирати селянин.
Так, а мені треба до мера. Так, мер, добрий день. Дивіться, наближається наводнення, це вже офіційна інформація, сказали по радіо, тому що тут немає ніяких інших видів зв'язку. Треба бігом закуплювати матеріал і обгородити село. Тобто має бути велика плотина, яка захистить його.
Ага, зрозумів, все, виконую.
Зрозуміли? Все, давайте робіть. А я зараз буду думати план, як має бути огороджене село. Так, вже завтра включусь. Так, ось селяни вже... Ого, скільки їх тут, ви що?
Головне не панікувати щось, треба рятувати, ми все зробимо, треба О, придумав щось, давай бігом, будь ласка, рятувати, вже, рятувати село, вже, рятувати село.
Так, ну... Ого-го, нічого собі. Так, ви вже зібрали матеріали, гроші, щоб закупити все і врятувати село? Ні, зрозуміло, ладно. Тоді давайте тако. Ви зараз дуєте в ліс, рубаєте дерева, підготовлюєте матеріали.
Ага.
Хто може, скидайте скільки грошей вам це село дасть, щоб ви нормально пожили.
Добре, ага, все, гаразд, робимо, домова.
Головне, всі гроші давайте на спасіння села. Зрозуміли? Так, о, мер, добрий день. Дивіться, в мене були збереження, я вам зараз дам.
О, привіт, Kutyak.
О, ось так.
Так, любі збереження нам допоможуть.
Закупляйте матеріал на всі гроші.
О, то ти в нас багатий, все, ми будемо рятувати село.
Треба врятувати село. Так, що там передають? Так, включайся.
Увага, увага, загроза вже близько. Постарайтеся.
Так, ну все, в нас залишилось не так багато часу, тому бігом, бігом, бистро, все робимо, все по максимуму.
Так, рятуємо село.
Так.
Бігом, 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 бігом.
Дров мало, давайте, всі повинні дути в ліс. Бігом, дуйте в ліс, рубайте дрова, підготовлюйте доски. Ми повинні врятувати село. Це цунамі знесе не тільки село, а й нас всіх, тому ми не зможемо вижити, якщо ми не врятуємо село. Так, все, бігом, бігом працюємо.
Ага, все, зрозуміло. Бігом до роботи, все, бігом, бігом до роботи, бігом, все, починаємо.
Фух, так, починаємо роботу. Я вже пізніше включусь. Так, нарешті я дома. Ми дуже багато чого зробили.
Хе-хе-хе, буду тут спати, все, це моя хата, я хочу тут.
Ти не офігів там випадково, а ну бігом свалив. Молодець. Вообще обнаглівший.
Ну пусти, будь ласка, ну пусти, в тебе хата захищена, я не хочу вмирати в своїй халупі, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Диви на нього. Що ти там стоїш? Давай звіздуй до себе додому. Подобається йому тут. Що вони ще тут стоять? Так, дивіться, оце село, а навколо села має бути отакий квадрат, плотина. Чи як там правильно? Так, мені треба вийти на двір і...
Добрий вечір.
Добрий вечір, да. Так. Де її буде найкраще поставити? Так, щоб моя хата була захищена. Так. Ні, не тут, ось тут. Ось тут, прям тако по лінії можна поставити. І буде... І для села буде добре, і дерева прийдеться зносити.
Фух, так, ну селянин, диви, ми построїли вже цю плотину. Ну я капець як замахався вже. Тому бери там решта, добудовуйте, достроюйте, що там потрібно, щоб вже все закінчити і нормально бути в безпеці.
Ага, ми майже і закінчили, залишилось зовсім чуть-чуть.
Фух, але я втомлений, мені треба буде обов'язково поспати.
Тому добре, гаразд, все буде робитися, можеш трохи піти там село позбирати, щоб вже всі підготували свої будинки, підвали до сховища, зрозуміло?
Давай, давай, йди. Давай, кажу, йди, попереджай всіх, що вже підготовлювали останні ці. Давай. Ти мене не зрозумів? Давай йди.
Все, так, все.
Коротше, тьфу на тебе, сам піду.
Добре, давай.
Не зрозуміло, чому вітер дує. Тут якась тяга, потрібно закрити коло. Мене просто затягнуло туди. Треба закривати колодязь. Звідси навіть вітром дує. Фух. Фух. Так, мер, де мер? Так, добре, що я звільнився з тимчасової, ну, тимчасово з мера. Фух. Мер, терміново потрібно закрити колодязь. Вода може вийти в любу секунду і затопити село із середини, тому давайте. Вже робіть. Мене туди затягнуло, я ледь вибрався. Вже давайте бігом.
Ага, добре, все, закриваю.
Фух. Закривайте колодязь, щоб забезпечити безпеку села ще й з середини.
І. Ага, зрозумів, закриваю.
Так, потім включуся вже. Так, ну колодязь вже закрили. Надіюсь, що це допоможе, але сказали, що це тимчасово і через деякий час має приїхати спеціальний наряд, якщо він встигне, звичайно, і закрити його вже дуже-дуже добре. Так. Що? Ви чуєте ці вибухи? Це, здається, вода вже на підході. Ні, тихо, заспокойся. Треба бігом ховати селянин. Селяни, бігом, ховайтеся, вже почалося. Потрібно якнайшвидше заховатися. Знайти безпечне місце. Відкривайся. Фух, я перечекаю тут, можливо, воно трохи заспокоїться. Заспокойся, це вибухи. Так, ну в селі, здається, все затихло, але сирена ніяк не затихає, значить, все-таки є небезпека. Тому... Так, колодязь ось, як ви бачите, як закрили, тому що там дійсно вже робилось капець, що і вода вже почала виходити. Вона проламала ті люки і почала виходити. Так. Мер. Що там, селяни всі в безпеці, вони всі по будинкам, виключте світло. Ладно, його ніяк не виключиш. Так, можливо, я якось замічу його зверху, чи... Ой, тихо, головне не впасти. Це ми зробили плотину велику. Ні.
Попробую на церкву залізти і зараз надіюся, що води немає. Або хоч є, але не так багато. Так, ну, блін, нічого, нічого. Ну, дерева є, можливо, там все значить. <gasps> Фух, я чуть не впав. Добре, тоді треба. Ні, селянин, ні, ти туди не полізеш.
Я туди хочу полізти, я туди полізу.
Ти мене зрозумів?
В мене драбина, я туди полізу.
Ні, я тебе туди не пущу. Якщо ти так сильно хочеш, тоді, бач, удари вже.
Є. Ти не спор зі мною. Ти спор.
Що воно знову почалося?
Добре, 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 лізь, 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 як хочеш.
Ну, тихо, заспокойся, що таке плотина.
Все, все, я не лізу.
А?
Я зрозумів.
Ніби ціла.
Все, тримай драбину, все, давай.
Поняв, бач, що робиться. Так би зразу. Так, треба вилізти. Надіюся, я не впаду. І глянути. Можливо. Та ну нафіг. Ми вгадали. Ще одна капля води і село затопить. І село просто затопить. А ну, цікаво, аж настільки глибоко ну, камінчика кину. Ну, так, чекай, де він? О! Нормально так. Дійсно, це все вода. Так, головне, щоб тихо. Селян, тут води якраз під рівень. Забирай селян і тікайте в сховище. Там у мера повинно бути сховище. Тихо, не труси, аж так. Лучше вже падати в воду. Та хоч попливти мона. Надіюсь, воно мене не розчавить, якщо, не дай Бог, я впаду в воду. Так. А цей... Так, там у нас кладовище. О, навіть мостик не знесло. Фух, я навіть не збираюся спускатися драбиною. Я краще спригну. Да, розумію, я можу взагалі, мені може бути кінець, але я краще просто Фух. Фух. Вдало приземлився. Просто міліметри. Так, треба попередити всіх і всіх звести в сховище. Там води якраз під рівень. Якщо воно чуть-чуть, хоча б чуть-чуть піднімається вода, все село почне затоплювати.
А? Ні, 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 це не може бути, що ми так аж так вигадали.
Потрібно негайно, негайно збирати всіх селян і до мера в сховище.
Я буду збирати зараз все село і приведу до мера. Біжи до мера.
Так, драбину, драбину, тримай свою драбину. Все, я побіг. Мер! Мер, потрібно ховатися. Мер. Мер, там води якраз під рівень. Якщо чуть-чуть, хоча б на пару сантиметрів вода. Все, село почне затоплювати. Потрібно негайно брати селянин і ховатися в сховище. Вже. Я знаю, у вас тут є сховище, я ж раніше тут був мером.
Ага, добре, все, я зрозумів, роблю.
Так.
Так, да-да-да, там сховище підніми.
Давайте, давайте, оголошуйте тривогу і так, оголошуйте, що всі бігом сюди йшли ховатися.
Я добре все оголошую, оголошую, тривога, тривога.
Все.
А зараз я йому цього дав відповідь.
Я вам сказав, так, потрібно підняти.
Так, давай, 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 відкривай сховище.
О! Так, тяжело, так, дійсно, є сховище, ви його не забрали.
О, да, я відкрив, я.
І це дуже, дуже добре.
Все, все добре, став сюди і заводь сюди селянин, будемо ховатися вже.
Давайте, все, все. Забирайте, сховайте, ховайтеся, починайте евакуацію, давайте, бігом. Я зараз позву. Селяни! Селяни, бігом в сховище! Бігом! Сюди, всі сюди, в мерію!
Так, селяни, вже все заспокоїлося. Ми можемо вилізти наверх і подивитися, що там відбувається. Отак, ну, їжі мало залишилось, але все одно перекусити треба було. Тому давайте зараз без паніки, без всього. Ось, до речі, дивіться, у нас тут це єдиний обігрівач, який був. Ні, не відкривається. Зараз я відкрию і вже тоді... Я вам вже тоді скажу точно, що і до чого.
Тому що це так, вона не може витримати нас.
Так, ну ось я відкрив, і потрібно всього лиш... Так, є. І піти перевірити, що, ну, здається, на подвір'ї затихло. Дійсно, тишина. Всі будинки цілі, все стоїть на місці. Потрібно... Селянин, не зрозумів, ти чого бігаєш?
Ура, ура, врятовані, води немає, вода відійшла, вода відійшла, ура, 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 ми врятовані.
Ти де був? Нема води. А ну, зачекайте, щось мені дуже-дуже слабо віриться. Вона за такий короткий то взяти і зникнути. Нема води, реально. Нарешті. І ніби її не було. Мені вдалося врятувати село. Ну, нам, жителями. Дивіться, ліс на місці, все на місці, все як було. Ми врятували село, ми врятували село. Нарешті води немає, все буде нормально. Я не зрозумів, що вони там робили, ладно. Селяни, води немає, можете виходити, все нормально. Вертаємося до звичайного життя, розбираємо плотину. Фух, нас ви. Селяни, ми врятувались.
Ну що, вітаю нас, ми змогли, і ти зміг, дякую за допомогу.
Так, мер, ну, гаразд, вода відійшла, все відійшло. Можна вже починати розбирати цю плотину.
Залишилося і приходь потім до мене на наступний день.
Все, давайте, наймайте людей, розбирайте. Фух, ну так. Так, шукай людей, щоб зараз розібрати цю плотину, ну або завтра.
Ага, добре, все зрозумів.
Так, а ти задовбав вже тут бігати.
Зараз збираємо село. Ну, дай день передихну.
Давай, давай, бігом. Зараз будемо через деякий час розбирати цю плотину.
Я бігаю, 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 я буду бігати. Ми живі, ми живі, ура!
Все, так, вроді. Все, давай, коротше, йдемо.
Ура, відстань від мене, дай побігати, я живий.
Так, а я зараз піду додому і трохи посплю. Ага. Ще чого, вже раз впустив тебе.
<laughs> Пусти, пусти, будь ласка, я тобі заплачу, пусти, пусти.
Давай, давай, йди отсюда. Я тебе не пущу в хату. Та, обнагліли зовсім.
Пусти, будь ласка, пусти, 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 пусти.
Так, ну світла не треба. Ну все тоді, я буду лягати спати. І вже десь потім будемо розбирати цю плотину.